За неспокійну ніч, атакованої російськими шахедами і ракетами України, вранці московитам прилетіло на Курщину. Потужні вибухи пролунали по всій області. Вороже Міноборони спочатку звітувало про двадцять шість нібито збитих дронів, ну а потім заявило про потужний артобстріл. Московицькі пабліки розповсюдили відео наслідків атаки у місті Суджа. Воно межує із українською Сумщиною. Водночас росіяни заявляють, що українські війська нібито прорвали кордон і зайшли у Курську область. Тамтешній губернатор каже, нібито всі атаки відбили, проте у центрі протидії дезінформації повідомляють, цю ділянку кордону Росія наразі не контролює. Офіційно істерику росіян Київ не коментує. Ну а ті бідкаються, що у регіоні тривають бої і зараз, але їх ніхто нікуди не евакуює. Натомість тамтешня влада радить населенню тікати мерщій з прикордоння з Україною самотужки. Ну і просто зараз на Росії, у республіці Комі, в Усинську, палає нафтопереробний завод «Транснафта». Тамтешні пабліки повідомляють, що пожежі передувала серія вибухів. Що саме до них спричинило, московити традиційно не пишуть, вони евакуюють усіх співробітників.
Далі будемо говорити про ситуацію на фронті, конкретно на Харківському напрямку. вісімдесят п'ять бойових зіткнень відбулося на фронті від початку цієї доби. Про це повідомили у Генштабі. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там окупанти наступали чотирнадцять разів, вісім боєзіткнень тривають. Російські загарбники атакували наші позиції поблизу Воздвиженки, Прогресу та Новоолександрівки. На Лиманському напрямку росіяни намагалися покращити своє тактичне положення п'ятнадцять разів. Бої точилися в районах сіл Макіївка та Невське. Напружена ситуація і на Краматорському напрямку. Сили оборони відбили чотири спроби противника прорвати нашу оборону в районах Часового Яру та Іванівського. На Харківщині ворог продовжує активні дії. Біля Вовчанська та Тихого відбулося два бойових зіткнення. Також від початку доби ворог атакував область трьома кабами.
Юрій Федоренко із нами, це командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Пане Юрію, вітаю.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Отже, давайте поговоримо про харківський напрямок. Напередодні стало відомо, що ворог перекидає підрозділи з Луганщини на харківський напрямок. Це для того, щоб спробувати зробити ще одну, вибачте за тавтологію, спробу наступу чи прориву, чи імітації прориву, або так пощесувалися, постесалися ті, хто вже знаходяться на харківському напрямку. Що ви бачите?
За моїми спостереженнями, маю зазначити, що завдання з противника по Харківській області ніхто не знімав. Тобто їм були попередньо визначені задачі, яких тактичних результатів на полі бою вони мають досягти і на які рубежі вийти. І ця задача залишається незмінною. Єдине, ворог не врахував той супротив, який забезпечили сили оборони.
І, відповідно, втрати, які несе противник, вони перевищують сподівання генералів російсько-окупаційних військ. Для того, щоб забезпечувати сталу динаміку бойових дій та вчинення ударно-штурмових дій, противник застосовує весь наявний ресурс, який є під рукою. Зокрема, з тих підрозділів, в яких закінчуються штурмові групи, вони формують, зокрема, з представників тилового забезпечення, також додаткові групи, які мають йти вперед і забезпечувати динаміку бойових дій, виграючи час дванадцять, двадцять чотири години, сорок вісім годин до того часу, доки противник не підведе свіжі резерви з іншого напрямку, де точаться активні бойові дії на території України, або не залучить резерви з числа тих військ, які в нього є на території Російської Федерації. Так чи інакше, противник намагається тиснути. Чи вдається йому здобувати тактичну перевагу на полі бою на поточному момент ні. Сили оборони контролюють всі позиції, які утримують, і ведеться системна і активна робота щодо знищення противника, живої сили, техніки, легкоброньованої, броньованої, гармат, протиповітряних засобів та іншої. Дуже важливий фактор по стримуванню ворога – це дозвіл наших міжнародних партнерів на застосування високоточної зброї по території Російської Федерації. Так, тої відстані, на яку ми працюємо, недостатньо для того, щоб повною мірою розбити резерви противника та позбавити можливості його, до прикладу, панувати в повітрі за рахунок авіації. Але так чи інакше, противник чітко розуміє і усвідомлює, що по ньому може прилетіти і прилітає на територію Російської Федерації, де б він не знаходився на певній відстані. Додатково активність вогневого ураження ворога на території Російської Федерації підтримується безпілотники, безпілотниками, зокрема і батальйону «Ахіллес».
Юрію, а порівняно з періодом часу, коли росіяни розпочали свою наступальну операцію на Харківщині, як змінився характер боїв, який там відбувається нині?
Я можу лише сказати за те, чим спостерігаю. Загальну репрезентативну картинку може дати вищестояще керівництво. Але з того, що ми бачимо, в перші дні переходу лінії державного кордону противник активно застосовував легкоброньовану броньовану техніку, Б М П, танки. сімдесят відсотків цієї техніки була або пошкоджена, або знищена силами оборони, протитанкові засоби артилерії, звісно, засоби Б П Л А. Після цього противник почав високоінтенсивно застосовувати легкоманеврену техніку типу баги, двоколісні мотоцикли та іншу. Спочатку противника вдавалося маневрувати, підкидати свою живу силу до передньої лінії, але сили оборони налаштували протидію, застосувавши той досвід, який був, зокрема, і на Бахмутському відтинку, і активність цієї високоманевреної техніки також знизилася. Потім противник почав затягувати з певним числом груп, з певною тактикою застосування їх на полі бою. Як наслідок, вони також попадали під щільний вогонь сил оборони, зокрема і за рахунок засобів Б П Л А. На сьогоднішній день противник намагається переважно накопичуватися поблизу наших передових позицій, по одному, по два, перебігаючи від одного орієнтира до іншого, користуючись зеленим покривом і красотою, яка зараз є в Харківській області. Харківська область дуже зелена, і так чи інакше противник, на превеликий жаль, застосовує природнє маскування як для своєї переваги. Але так чи інакше, більшість груп противника, які затягуються, вони знищуються силами оборони.
Ну, Юрію, слухайте, ну двадцять другий мотострілецький полк росіян нібито висувається теж на Харківщину. Я, власне, до вас як до експерта, наскільки я розумію, то пересуватися в зоні таких інтенсивних бойових дій на мотоциклах – це дуже і дуже, ну, м'яко кажучи, небезпечно. Це може бути подорож в один кінець або одноразова подорож. Якщо я помиляюся, виправляйте мене, будь ласка. І тут якби скласти пазл, фактично росіяни анонсують і відверто заявляють, що вони збирають певну силу людей, яких всаджують на транспортні засоби, які фактично нічим не захищені, і відправляють на вірну смерть з огляду на те, як працюють наші військові, з огляду на ес ес о, з огляду на снайперів, на дрони і так далі. Чи я помиляюся? Наскільки небезпечна саме мотострілецька рота може бути для, для тих, хто зараз боронить Харківщину?
Я вам скажу, що не значить, що якщо мотострілець, то вони поїдуть на мотоциклах. Або не значить, що якщо це танковий підрозділ, він загально обов'язково буде виконувати задачу на танках. Друзі, противник намагається діяти тими силовими засобами, які є. І якщо в нього не виходить виконувати задачу на броньованій техніці, він буде залучати високоманеврені. Не виходить високоманеврено, буде залучати піше затягування на позиції. Так чи інакше, противник в першу чергу потребує додаткового ресурсу живої сили. Бо для них це є видатковий матеріал, об'єктивно, який не рахується противником. І система примусу, яка налаштована в російсько-окупаційних військах, працює наступним чином. Для російського окупанта краще загинути на полі бою, чим повернутися в тил, не виконавши бойову задачу, не пораненим. Бо в цьому випадку вони підпадають під статтю розстрілу і, зокрема, певного примусу з фізичним впливом, перестроєм показово. Тому так чи інакше ми можемо спостерігати, коли та чи інша група противника стає з одної лісопосадки, намагається перебігти в чистому полі в іншу, розуміючи, що буде ліквідована, але вони це завдання виконують. Це вчергове свідчить про те, що Російська Федерація не рахується з своїми солдатами. І це думка не тільки представників сил оборони, те, що ми спостерігаємо. Якщо проаналізувати ті інформаційні видання, які є на території Російської Федерації, і те, що відбувається в їхньому інформаційному просторі, окупанти, які отримали поранення, намагаються давати хабарі і звільнятися з російських окупаційних військ, тому що розуміють, що квиток у війну проти України – це квиток в одну сторону.
Юрію, які у вас нині очікування стосовно тих варіантів, за якими у майбутньому може ситуація на Харківщині розвиватися? Які ключові ризики ви зараз бачите для Сил оборони України?
Що стосується української нації, вкотре звертаюся, прошу підтримувати сили оборони. Техніки, боєприпасів, засобів Б П Л А не буває багато. За рахунок державних програм, програм Кількість дронів об'єктивно збільшила сили оборони. На сьогоднішній день це є одна з ключових компонентів знищення ворога. Тому підтримуйте, будь ласка, ті підрозділи, які виконують завдання, зокрема на Харківському відтинку. Що стосується сил оборони, ми виконуємо ті завдання, які ставлять перед нами. При сталій підтримці української нації, допомогою від наших міжнародних партнерів, правильній постановці задач, яка зараз відбувається, укріплення наших позицій і знищення ворога на полі бою, я вірю в те, що нам вдасться утримати ті позиції, які є за нами, і з часом говорити про те, що ми набудемо спроможності деокупувати частину території Харківської області, яка на поточний момент, на жаль, знаходиться під контролем ворога.